Вчора я замовила бугенвілії на подарунок. Сьогодні вони прийшли. Дві посилочки, бо різні сорти. В одного продавця не було всього того, що ми хотіли. Тому зараз буду розпаковувати і ми подивимось. Так, пакування класнюче. Так, все гарненько впаковано. Так, що це у нас? Ага, це просто, щоб було міцненько і гарненько трималось. Так, дивимось. Мої ножички. Вау, бачите, пакування яке гарнюче. І все. Так. Ну що, треба відкривати. Хоч це і на подарунок, але подарунок буде через 2 тижні. Потрібно адаптувати. Опа. От така бушка. Так, сорт. І ще спляча брунічка знизу прокинулась. Ні, запаковано справді дуже класно, вдячна продавцю, щоб ґрунт не висипався, бачите, запаковано отак вологим. Так, а етикеточка ж де? Щось немає етикеточки. <laughs> Ну, по переписці там у мене було вказано і те, і се, тобто я, мабуть, знайду по опису, що це. Так, добре. Відкидаємо.
Так, ну дуже гарно запакована. Молодець. От тут є надпис Ладжолі. А, Ладжола. Так. У моєї подруги такого нема. А дуже вигідно дарувати подругам те, чого нема в неї і в мене. Тобто вона розростеться і буде і мені подаруночок. Опа! Ось вона, Ладжола. Все. Так, ну не буду вас затримувати. Гарненький череночок, але приросту нема. Але корінці, дивіться, які гарні. Я хвилювалася, але мені показували, що корінців тут вистачає. Так, добре. Так. Так, хтось з них мій черенок. Черенок Томато Ред по ціні вкорінених черенків. А це свіжозрізаний черенок. Але будемо зараз дивитися. Так, хто це? Алісія Голд. Це махрова жовта. Все чудово запаковане, просто люкс. Так, треба діставати, щоб вони не парилися. До речі, моя одна подруга розказала, що їй прислали на день народження чашку іменну. Але продавець погано запакував, і чашка приїхала з відбитою ручкою. О, так що, так, ну такий красунчик, бачите? Такі ніжні листочки. Так, а оце мій черенок. Казала продавчиня, що ну, не хоче зрізати, бо воно все квітне, але я її вмовила. От, і вона мені прислала. Каже, там же ж квіточка. Кажу, ну нічого, хай буде з квіточкою, я все обріжу. Вчора приготувала вже стаканчик для черенкування. От.
О, да, це він точно. Томато Ред, бо в нього листочки видовжені і таке гафре. Чудово доїхала, ще й є. Вводимо ітог. Доїхали шикарно. До речі, ще один треба глянути від другого продавця. Тобто ось три горщички. О, і череночок. От. Тобто можна розділити і зачеренкувати. Дуже вдячна.